Тілесні, ти, що твоїм погребінням полонив царство пекельне, поховай добрими думками мої лукаві замисли і зниж, знищ духа лукавства, ти, що твоїм на третій день живоносним воскресінням підвів упалого праотця, підведи мене грішного, подаючи мені способи покаяння, ти, що твоїм преславним вознесінням на небо обожив, прийняти тіло і вшанував його, перебуванням праворуч Отця, сподоби мене через причастя святих твоїх тайн здобути блаженну долю спасенних, ти, що через пришестя Утішителя Твого Духа вчинив святих твоїх учеників почесним сосудом, яви мене вмістилище мого пришестя, ти, що знову прийдеш судити вселенну, по правді благоволи, щоб і я зустрів на хмарах тебе, мого суддю і Творця, з усіма святими твоїми, щоб я без... безконечно прославляв і оспівував тебе з безначальним твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зі страхом Божим і вірою приступи.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ спасти грішників, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і це є саме чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Ввечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі такого, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, в царстві Твоїм. Нехай не в суд і не в осуд будь причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Боже милостив, буди мені грішнику, без числа согріших, прости мя милосердний Господи.
Тіло Христове прийміте, джерело безсмертного вкусіте. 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 Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ісполохеті Деспота, Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожний день ми навчалися правди Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Стаймо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні хресної тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного виплавши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Миром вийдемо.
Амінь. З іменем Господнім, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, благословляй тих, що Тебе благословляють, освячуй тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світлі Твоєму дай, церквам Твоїм священникам, Богом бережені в країні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благодіяння, всяке звершений дар святиє, сходячи від Тебе, і Отця, і світла, і Тобі славу і подяку поклоніння посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині і до віку. Благословене віднині і до віку.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Щиро вітаю вас, улюблені Господи, браті і сестри, із сьогоднішнім вашим великим святом, із престольним святом, воздвиженням чесного, славного Хреста Господнього. Ми всі з вами, чи віруючі, чи не віруючі, які виросли в різні часи, ми всі так чи іначе стикалися з тим, що ми взнавали про кресне знамення, про крестик. Ми свідчили, що ми є християни, бо ми крестилися в храмі і приймали ім'я християнське. Ми носили на собі крестик, який давали нам під час хрещення. Ми, коли проходили біля храму, завжди осіняли себе кресним знаменням во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ми, можливо, знали, можливо, не знали, бо були атеїстичні часи, в які ми, старші люди, наші дівчата, от бачу, старші люди виросли у радянські часи, в атеїстичні, в які не було школи, не було домашніх традицій таких, щоб нам переказ-, переказували і розказували, що таке крест Господень. Але так чи іначе, ми знали силу Христа. Ми знали, що якщо ми з Христом, то ми із Христом. І ми знали, що є така пісня «Іже крестом ограждаємо, врагу противляємося», тому що ворог рода цього людського не терпить взирати на силу Хреста Господня. Бо на цьому символі пролив кров і воду сам Господь Спаситель, сам Син Божий. Він ніс цей крест на собі І на Голгофі його розп'яли, і один із римських воїнів прийшов і проколов йому ребра, і витекла кров і вода. І Господь сказав на хресті: звершилось, звершилось. І підняв очі свої до неба, до Отця свого Небесного, і сказав: Господи, Ілі, Ілі, лама савахфані, що значить: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене оставив? Господь відійшов від свого Сина, бо Господь є життя. Якби він не відійшов від Сина, Син би не помер. А у промислі Божому, у тайні Пресвятої Тройці було і споконвіку закладено, що людський гріх, який створив, вчинив Адам і Єва, зможе подолати тільки Син Божий. Настільки це було велике гріхопадіння, це було відпадіння від Божої сили. Бо Господь створив Адама собі як друга. Він з ним ходив, завжди був, розмовляв з ним, давав найменування всьому, всій вселенній. Бо ми зараз уже, люди, уявляємо собі, що наша планета – це маленьке село. У Всесвіті нас багато. Церква співає, що ми маємо архієрея вічного, який пройшов крізь небеса. А небо в перекладі із гречеської мови означає твердь. Тобто ми показуємо на небо, а це повітря. А твердь – це планети, це земля. І тому Господь відійшов від свого сина, і син помер на кресті. І тим, що він помер, він переміг своєю смертю ту смерть, яка ввійшла в цей світ в перший раз, коли Адам і Єва, а потім Каїн убив свого брата. І прийшов ангел до Єви і каже: син твій помер. А смертей же не було тоді. Що це, каже, значить? Що значить помер? Каже, віднині ти не побачиш очей його, віднині ти не почуєш його голосу і не приготовиш йому ту їжу, яку він любив.
Тобто, коли людина помирає, в ній все остається, але нема, нема дихання, нема життя. Очі мертвець закриває, і ми не бачимо, хто це. Бо очі – це є душа людини. Він не говорить, і ми не можемо почути, хто лежить перед нами.